Зараз з нами на зв'язку дипломат, міністр закордонних справ України Павло Клімкін, міністр закордонних справ у 2014-2019 роках. Пане Павле, дякую, що приєдналися.
Вітаю вас, пані Яна, всіх вітаю, друзі.
Та, бачите, пане Павле, стільки новин, що трошки голова йде обертом, потрібна ваша фахова думка. А як ви вважаєте, те, що ми зараз спостерігаємо, Аляска і Вашингтон, це переговори про мир чи це спроба перетягнути президента США Дональда Трампа на свою сторону?
Це, по-перше, метод Трампа. Я уж не знаю, чи він його запатентує, але його метод полягає в тому, щоб, по-перше, перевірити, чи хтось хоче говорити, а потім просто посадити його за стіл і починати тестувати. От всі рухи американської адміністрації, зокрема Аляска, були саме про це. Але те, що потім генерується в медійному просторі, не обов'язково означає, що це саме те, що Трамп, власне, думає. І якщо навіть він готовий говорити з Путіним, а він готовий, це не значить, що він поділяє, власне, саме це. І він хоче вести переговори, по-перше, серйозно, а по-друге, ну, щонайменше, якось чесно. Чесно в трампістському стилі, звичайно. Але поки що не бачить цього від Путіна. Тому Аляска була намаганням Трампа посадити Путіна і, власне, закарбувати його в початок переговірного процесу. Потім Вашингтон був про розуміння, де ми знаходимося і де, власне, роль Сполучених Штатів. Але ми знаходимося, я не знаю, адекватна боксерська термінологія, але давайте застосуємо на першому раунді. Тобто реально бій ще не почався.
Ну, в Білому домі говорять про підготовку зустрічі президента України Володимира Зеленського з Путіним. Тобто, вочевидь, там уже бій почнеться, чи це теж буде якийсь етап тестування?
Але для Трампа це також тестування. Я не думаю, що він сподівається, що Володимир Зеленський про щось домовиться реально з Путіним. Путін буде намагатися, як завжди, бути в своєму стилі і пропонувати все те, що ми вже чули. Ну, можливо, якось нашинкує це у вигляді іншого салату, але заправка буде така сама. І от тут у Трампа буде шанс підключитися і сказати, ну, якщо так не виходить, але процес іде, то без мене знову ніяк.
І от на цьому етапі нам, по-перше, дуже важливі європейці, адже йдеться не тільки про нашу безпеку. Для нас, як з вами, як українців, це, звичайно, головне і святе, але також про європейську безпеку, оскільки тут якось починають лунати ідеї про гарантії не тільки для нас, а й для Європи, та ще й з боку Росії і так далі, і так далі. І це все дуже кепська історія, яку, я відчуваю, розуміють в Вашингтоні. Так що подивимось, що буде далі. Як на мене, це все ще етап тестування.
А ви можете трошки роз'яснити з приводу гарантій безпеки, чому для вас це зараз звучить кепсько? Які тут можуть бути підводні камені?
Для мене кепська історія не ті безпекові зобов'язання, поки що не гарантії безпеки, але вже реальні безпекові зобов'язання, які обговорювалися в Вашингтоні. А те, що лунає з Росії, зокрема, потім переказується деякими представниками американської адміністрації, наприклад, паном Віткоффом, який сказав, що російські гарантії можуть бути надані в якомусь вигляді, поки не зрозуміло, як Україні, так і Європі. Європа до цього мала гарантії в рамках НАТО, і це були найкращі гарантії, які станом на сьогодні можна собі уявити. Якщо Росія намагається вішати свої гачки і давати теж якісь гарантії, а ціну цим гарантіям ми не тільки знаємо, а й добре собі зараз уявляємо, сподіваюсь, європейці також, то це звучить кепсько. І дуже важливо, щоб європейці трималися цієї логіки і чітко сказали, у всіх речах, які ми робимо, чи то безпекова присутність в Україні, чи то переговори щодо нової європейської архітектури безпеки, ми покладаємось один на одного, як мушкетери. В якій формі, то інша історія. Я б теж хотів реальне НАТО, але я думаю, що найближчим часом ми будемо обговорювати різні креативні варіанти. Але це мушкетерську термінологію аж ніяк не має відміняти.
Напередодні Міністерство закордонних справ Китаю відреагувало на цей етап переговорного процесу, те, що було в Вашингтоні. Там кажуть, що виступають за мирне політичне вирішення війни в Україні, підтримують міжнародні ініціативи. Ну, класичні фрази прозвучали. Що це означає?
Це означає, що для Китаю це насправді серйозна історія. І я абсолютно впевнений, що китайці і американці ведуть консультації з питання України, ну, звичайно, конфіденційно і не публічно. Станом на сьогодні санкції на Індію спрацювали. Індія купує замість майже 1 мільйона 100 тисяч барелів на день менше 400 тисяч барелів російської нафти. Китайці в цьому сенсі більш обережні, та й у них завжди була належна диверсифікація. Вони не так багато російської нафти купували. Але крім китайців, ніхто на сьогодні не може вплинути на російське керівництво. Чи буде це робити Китай, яким чином і що за це китайці будуть просити в американців, це вже тема насправді для окремої розмови.
Угу.
Але те, що відбувається в Україні і навколо нас, в Китаї не байдуже.
Пане Павле, дякую вам за те, що приєдналися, за ваші думки. Це був Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках.